Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Мені дуже цікаво, скільки ще буде часу продовжуватись оцей корупційний шабаш, пише Зіновій Парасюк, військовий батько екс-нардепа Володимира Парасюка. На митницях мордовороти, які тільки повилазили з спортзалів на дорогих авто, ідуть собі за межі країни і в вус не дують. І в основному з печатками знятий з військового обліку. І в основному йде Київ, Харків, невже на це нема ради? А я думаю, що все залежить від верховного головнокомандувача. Поставте на кордонах відповідальних людей і всіх цих уродів на перекомісію. Я маю тих, хто собі порішав, і садити всіх, і тих, що дають, і тих, що беруть. Якщо би хтось отримав 15-20 років з конфіскацією, бажання красти відпало б. А то виходить, з інвалідностями беруть, а здорові боги сміються з нас всіх. Щодо корупції в уряді свого часу до Зеленського звертався і Володимир Парасюк. В свій час Володимир Парасюк уже звертався до Зеленського щодо Шмигаля. Заява була зроблена дуже давно, але після сьогоднішніх піднятих тарифів на світло та збагачення Ахметова дуже актуальна. Яким треба бути сліпим, щоб не бачити, що теперішній прем'єр – це просто лобіст. Такими словами розпочав свій пост у Фейсбуці екс-нардеп Володимир Парасюк. Пане президенте, ау, прокиньтесь, це вже не жарти. Країна на межі глобальної кризи, а у вас в голові суцільна каша. Що це за самодурство і тупість? Пообкладали себе незрозумілими персонами і думаєте, що все окей? Не окей, та повиганяйте всю цю наволоч, яка шепче на вуха, візьміть себе в руки і почніть керувати процесом. Нам не потрібно говорити про коронавірус і карантин, про нього нехай говорять лікарі. Також не треба няшних фотографій в інстаграмі і високих промов під суфлер. Ви або займаєтесь життям країни, або на вихід. Станьте строгим і принциповим лідером. Бо зараз це все схоже на віслюка, якого водять на шнурку. Від ваших дій потирають руки тільки ті, хто цю країну не дорозкрав або не дорозірвав. Може, вже досить? Ви вибачте, що я це кажу, але це правда. Наша держава – це не радянський колгосп. Ми нація сильних і відважних людей, і саме такого нам потрібно президента. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.